Кулю в вузу у Хмельницькому прийшов півфінал змагань з більярду серед вишів. Турнір відбувається вже 9 років поспіль. Щороку рівень та майстерність гравців зростає, кажуть організатори. За майже десятиліття Хмельниччина спромоглася виростити не одного більярдиста всеукраїнського та міжнародного рівня. Нині ж півсотні гравців з семи навчальних закладів краю продемонстрували вправне володіння Києм. Утім, для багатьох більярд досі залишається лише розвагою, а не повноцінним видом спорту. Для них і лузи широкі, і шари маленькі. Студенти хмельницьких вишів володіють киями найгірше за професіоналів. 17-річний Олександр, студент Кооперативного торговельно-економічного інституту, займається цим спортом 4 роки і вже виступає на всеукраїнському рівні. Більше виділяти часу на, ну, на тренування, дивитися якісь відео в інтернеті, відеоуроки, коли вже там. Багато кілька разів відпрацювали в один удар. То відповідно і ти знаєш, як бити з яким з якою силою удара з віку сторону. У жодній із областей нашої країни подібних турнірів для студентів не проводять. Самі ж змагання розділені на три групи: командні серед студентів та одиночні між студентками та між викладачами. Олімпійське вибування після двох поразок. От за, окрім дівчат, дівчата по круговій системі грають. Тут команда програла два рази, вибуває і так само в особистих змаганнях серед викладачів до двох поразок, і після двох поразок вибуває людина. Раніше більярдні вміння були одними із обов'язкових для військових. Нині з часу для цього спорту у них не завжди вистачає. Утім, хмельницькі прикордонники участь у змаганнях беруть щороку, адже це гра стратегів. Більярд. Він також вимагає від учасника змагання, бо учасника цієї гри так само якоїсь фізичної витривалості, стриманості і крепких. Нервів наразі конкурс проводять лише серед подільських вищих та професійно-технічних навчальних закладів. Утім, організатори здивовані байдужістю багатьох адміністрацій вишів, які не створюють у себе більярдних команд. Тим паче, що їхні студенти за перемогу можуть отримати чималий грошовий приз. Ми даємо людям тренуватися до цього. Наступне ми проводимо жеребкування, сама гра. Мало того, я ще людям плачу призові. Тій команді, котра виграє далі. В нас в межах призу знаходяться і жінки, і і викладачі. І команда, котра виграє, ми даємо їй право, щоб вона організує. Ми організовуємо, але право запросити весь учбовий заклад, від якого захищають часть, якого вони захищають, запросити на дискотеку. До фіналу пройшли три команди: Хмельницького національного університету, університету управління та права та кооперативного торговельно-економічного інституту. Вже наступними вихідними серед цих трьох команд визначать найсильнішу.